Чемпіонат із плавання відбувся у Коломиї. В спортивному святі взяли участь ветерани війни, військові з інвалідністю, діти з інклюзивної підгрупи, учні всіх навчальних закладів та навіть дошкільнята. Масштабний захід провели у басейні «Графіт». А організувала усе тренерка із плавання Олена Федосюк.
Статус чемпіонату Коломиї дає дітям підтвердити спортивні розряди, оскільки в нас на базі тренується спортивна дитяча школа, і це дуже важливо також виявити талановитих дітей. І ще це чудова можливість залучити різні категорії, хоча це вперше, я не знаю, в області 100%, ну, можливо, навіть на рівні України, що ми поєднали власне ветеранів в змаганнях, дітей з інвалідністю, інклюзивної підгрупи і здорових дітей-спортсменів. І ми повноцінно по спортивному провели по запливах, по стартах, по стилях плавання. І всі стилі показали. Це також показово, що за такий короткий термін у нас вже формується спортивна така база Коломиї дітей. І це наше майбутнє. Можливо, у нас зараз якраз якийсь буде чемпіон України і Європи з плавання. Це дуже знаково.
Чемпіонат Коломиї з плавання відбувся вперше ледь не за 30 років. Масштабне дійство об'єднало людей різних категорій. Це дошкільнята, учні усіх навчальних закладів, діти з інклюзивної підгрупи, а ще ветерани війни, чимало із них після важких поранень, учасники бойових дій з Коломийської та сусідніх громад, Коломийського обласного госпіталю ветеранів війни, оздоровчого центру «Тепло крилатої душі», військових з Едельвейсу та інших. Організувала усе тренерка з плавання Олена Федосюк. Вона вболівала за кожного учасника і підтримувала усіх, хто брав участь у чемпіонаті.
Мій посил змагань, що це про толерантність, шану і повагу один до одного, різних верств населення. І якось це треба було поєднати в одних змаганнях, щоб і діти з повагою, шаною відносилися до наших героїв-захисників. Для ветеранів у мене вже є відгуки після змагань. Для них це дуже також важливо було і дуже змістовно, що діти дякували кожному герою, що їх підтримували, що вони не просто собі на групі там поплавали, а от вони, власне, перед всіма. Насамперед для ветеранів це був такий психологічний аспект, коли вони, починаючи від того, що розділися своїми вадами, своїми пораненнями перед усіма, і вони виступили, вони поплили. Звичайно, що після них діти плили красивіше, краще, спортивно, але це люди також, які не плавали раніше. І для кожного з них це був перший крок у плаванні, можливо, перший крок в адаптивному спорті. Дітей з інвалідністю я залучаю до змагань стільки часу, скільки з ними займаюся. Займаюся я вже 3 роки. Щиро хочу подякувати особисто меру Богдану Станіславському за Те, що підтримав мою таку ініціативу, і управлінню спорту Коломийської міськради, особисто Володимиру Скроболу за дуже велику організаційну роботу, які приділяють велику увагу, власне, спортивним навикам, і діти тренуються, займаються. Ну і величезна подяка нашим спонсорам змагань.
Учасники чемпіонату розповідають, під час змагань отримали неймовірні емоції, адже це і виявлення власних сил, і певна конкуренція, і найголовніше – спілкування з однодумцями. Більшість з учасників, кажуть, тренуються під пильним оком, професійним наставництвом і, головне, з підтримкою Олени Федосюк.
Займаюся вже 2 роки, приймаю участь в чемпіонаті Коломиї. Я більш енергічний, більш здоровий став, менше хворію. Мені цікаво приймати в таких змаганнях участь, бо ти себе хочеш показати краще, ніж на тренуваннях.
Коли людина без ноги, людина без руки, яка не працює півтіла, і людина ходить сюди, і людина відчуває, вона потрібна цьому суспільству. І тренерка наша Олена це все зробила, змогла організувати, як вона нас підбила всіх на колектив. Емоції і знову це відчуття, що ти потрібний цьому суспільству, ти потрібний своєму народу, ти потрібний своїй сім'ї. І це велико значить.
Чемпіонат з плавання відбувся у басейні «Графіт». Наразі це єдиний комплекс, який має усі можливості для проведення таких масштабних дійств. А ще тут завжди підтримують осіб, які цього потребують – дітей з інвалідністю, учасників бойових дій та ветеранів війни.
Це наш обов'язок. Ми себе взагалі позиціонуємо як соціально відповідальний бізнес. Тобто якось ми намагаємося оцю приватну складову поєднати з соціальною. І от насправді сьогодні ви можете це побачити. Нам вдалося об'єднати і ветеранське плавання, і плавання інклюзивне, тобто дитяче інклюзивне, і, власне, плавців зібрати з різних шкіл нашого міста. Сьогодні у нас наразі більше як 140 учасників сьогодні нашого заходу.
У проведенні чемпіонату активну участь взяв весь тренерський склад басейну «Графіт», спонсори управління спорту Коломийської міської ради. У владі, кажуть, завжди готові підтримувати такі ініціативи.
Важливо, що взагалі відроджується культура плавання в басейні. Адже в 2021 році відкрився тут басейн «Графіт». Через 2 роки відкрився в нас в шостій школі такий малий, вже, скажімо, для маленьких дітей басейн. І це є культура. І сьогодні воно, так якби перша така кульмінація, це є чемпіонат громади серед дітей, ветеранів, різних людей, різних категорій. Це перший чемпіонат.
Але ми маємо амбіцію проводити і чемпіонат України тут. Тому будемо старатися розвивати, адже ми знаємо, що ми маємо амбітний план, і у нас є такий розвиток разом з співпрацею з Львівським Unbroken, розвивати наш реабілітаційний центр на базі H2O. Ми подалися на відбір цього проекту, має бути в Римі. Якраз така конференція, четверта конференція міжнародна по відбудові віднови України. Цей проєкт один є з прохідних для того, щоб ми відновили в повній мірі реабілітацію наших і військових, і всіх потребуючих людей.
Учасники чемпіонату здійснили 46 запливів в чотирьох стилях – вільний, на грудях та на спині, брас і батерфляй. Наймолодшому учаснику – 4 роки, найстаршому ветерану – 62. Загалом у змаганнях взяли участь 147 спортсменів. Між собою вони розіграли 115 медалей та 6 кубків.